Господи Всемогутній, Творець неба і землі, життя і світла, сили і любові, стоїмо нині перед Тобою у смиренні і надії, з відкритими серцями і зболеною душею. Ми приходимо, Господи, як сини і дочки України, як народ, який страждає, але не здається. Приходимо з вірою, що Ти наш покровитель, наш захист, наш пастир у темряві, наш визволитель у час випробування. Господи, подай нам перемогу не лише в битвах, але й у серцях. Зміцни волю нашого народу, утверди нас у правді, вірі і надії. Не дозволь, щоб страх чи зневіра запанувала в наших душах. Покрий Твоїм святим щитом наших воїнів, оберігай їх на полі бою, даруй їм мужність, силу, витривалість і чуйне серце. Пошли їм захист у небесах і підтримку на землі. Молимося, Господи, за всіх наших захисників, хлопців і дівчат, чоловіків і жінок, які в холоді, вогні і диму стоять на варті нашої свободи. Нехай Твоя благодать зійде на них, як теплий дощ на виснажену землю. Збережи їхнє життя, поверни їх у домівки живими, зціли їхні душі і тіла. А тим, хто вже віддав життя, даруй спокій вічний, у світлі Твого царства, де немає ані болю, ані смерті, лише любов. Отче наш Небесний, зглянься на матір, яка плаче за сином, зглянься на дитину, яка чекає батька, зглянься на стареньку, що молиться в темній хатині за мир у селі. Почуй стогін вдови, голос сироти, шепіт молитви священника на руїнах храму. Ти знаєш кожну сльозу, що впала на українську землю. Збери їх у небесну чашу і перетвори в джерело сили для нації. Україна – це земля, яку ти, Боже, наповнив житом, пшеницею, ріками, лісами і голосами жайворонків. Це земля, на якій пролито багато крові, невинної, мученицької, гідної. Згадай, Господи, тих, хто з покоління в покоління стояв за волю, козаків, повстанців, підпільників, дисидентів, усіх, хто вірив, що наша доля – бути вільними дітьми Божими, а не рабами зла. Зглянься на наші міста і села, на зруйновані будинки, на школи і лікарні, на спалені храми, на знівечені поля. Господи, простягни свою руку над кожним регіоном, над сходом і заходом, над північчю і півднем. Об'єднай нас, щоб ми не ділилися, не змагалися одне з одним, а стали єдиним народом, народом світла, доброти, правди і молитви.
Дай мудрості нашим провідникам, щоб не шукали слави, а правди, не користі, а служіння, не помсти, а справедливості. Очисти їхні серця від гордині і страху. Нехай кожне рішення, яке вони ухвалюють, буде на добро Твого люду. Зміцни тих, хто будує, рятує, лікує, вчить, захищає. Зроби їх руками Твого милосердя на землі. Молимось за церкву в Україні, за пастирів, монахів, монахинь, вір'ян, за всі конфесії, що проголошують ім'я Твоє святе. Єднай нас у молитві, у служінні, у любові до Батьківщини. Нехай хрести на наших храмах сяють не лише зверху, а й у серці кожного українця. Нехай віра буде не лише обрядом, а джерелом життя, джерелом сили і воскресіння. Господи, ми Твій народ, ми не ідеальні, ми грішили, ми зневірювались, ми забували про Тебе. Але зараз ми повертаємось, ми стукаємо у Твої двері, прийми нас, очисти наш народ від зла, від корупції, від несправедливості, від байдужості. Зціли наші серця, які були кам'яними, і перетвори їх на серця люблячі, співчутливі, мужні. Навчи нас прощати, але не забувати. Навчи нас любити, але не бути сліпими. Навчи нас шанувати гідність кожної людини. Даруй нам силу бачити ворога не лише як кривдника, а як того, за кого ми можемо молитися, аби й він колись побачив світло. Бо лише Твоя любов здатна перемінити серце кам'яне на серце живе. Молимось за Україну, Господи, за кожне село, за кожну вулицю, за кожну дитину, що народжується під гуркіт сирен. Збережи наш народ, збережи мову, культуру, історію, пісню і віру. Збережи нас від загибелі духовної. І коли завершиться ця війна, а вона обов'язково завершиться, дай нам силу знову будувати храми, школи, родини, мости, пісні і надії. Нехай Твоє світло зійде на Карпати і на Донбас, на Київ і на Крим, на Полісся і на Таврію. Нехай у кожному серці знову запалає віра в добро, у кожному домі зазвучить дитячий сміх, а у кожному храмі подячна пісня. Бо Ти, Господи, Бог миру, а не війни. Ти Бог любові, а не ненависті. Ти Бог надії, а не зневіри. Ми Твій народ, і Ти не залишиш нас. Молимось Тобі нині і завжди, з вірою в перемогу, не лише на полі битви, але й у душі кожного з нас. Перемогу правди над брехнею, світла над темрявою, життя над смертю. З Тобою ми зможемо все, бо Ти наш Бог, а ми Твій народ, і хай так буде навіки. Амінь.